Російські загарбники продовжують тероризувати своїми обстрілами населені пункти Харківщини.
Сьогодні близько 7-ї ворог обстріляв село Ківшарівка Куп'янського району. Пошкоджено гараж, сталася пожежа. Попередньо без постраждалих. Минулої доби тривали обстріли населених пунктів Богодухівського, Харківського, Чугуївського, Ізюмського та Куп'янського районів. Внаслідок удару керованими авіабомбами по селу Чернещина Ізюмського району пошкоджено щонайменше 4 приватні будинки. По селищу міського типу Рогань Харківського району ворог вдарив двома ракетами попередньо Х-22. Зафіксовані влучання в землю, без руйнувань та постраждалих. У Вовчанську Чугуївського району обстрілом пошкоджено приватний будинок та спортивна інфраструктура. У селі Покаляне Чугуївського району зруйновано приватний будинок. Сталася пожежа. У селі Петропавлівка Куп'янського району пошкоджено приватне домоволодіння. Сталася пожежа. В районі села Велика Рогань Харківського району через обстріли сталася лісова пожежа. Внаслідок обстрілів Куп'янська пошкоджено приватний будинок. Важкого поранення зазнав чоловік близько 55 років, який помер у лікарні. Деталі та особу загиблого встановлюють правоохоронці.
Рятувальники звітують, протягом доби трапилось 4 пожежі, спричинені ворожими обстрілами. З них 3 були ліквідовані силами рятувальників ДСНС.
Перша виникла близько 13-ї у селі Покаляне Вовчанської громади. Там окупанти обстріляли приватний маєток, де зруйнували будинок та підпалили господарчу споруду. Підрозділи ДСНС на гасіння цієї пожежі не залучались. Інформації про жертв та постраждалих не надходило. Друга пожежа з тієї ж причини зафіксована о 10:30 у селі Петропавлівка одноіменної громади. Там ворожий снаряд потрапив у господарчу споруду, яка зайнялась на площі 50 квадратних метрів. Пожежа ліквідована вогнеборцями о 11:30. Постраждалих немає. Трохи згодом о 16-й бійці цього підрозділу загасили сухостій біля приватного будинку у Куп'янську, який зайнявся внаслідок прильоту боєприпасу. Площа цієї пожежі склала 50 квадратних метрів. Вона була ліквідована о 11:30. Нарешті о 9-й ранку внаслідок влучання ворожої ракети у приватний город загорілась лісопосадка та трава на площі 100 квадратних метрів. Подія сталася у селі Велика Рогань Харківського району. Загоряння ліквідоване силами місцевої пожежної команди селища Рогань та рятувальників о 17-й. На щастя, обійшлось без жертв. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 81 одиницю вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку російські окупанти намагалися йти в наступ в районі Синьківки. Під вогнем наших захисників відступили з втратами. Марія Соловйова та Ігор Мікенін. Харків. Новини.
Зранку окупанти атакували Дніпропетровщину ракетами. За даними ОВА, під ударом був Новомосковський район. Без постраждалих. Без світла залишилися 10 тисяч людей у двох населених пунктах. Повідомляється, що проблему усунуто. Атакували також і Харківську, Херсонську, Запорізьку, Донецьку, Миколаївську та Сумську області. Є загиблі, поранені та руйнування житлових будинків. ЗСУ наступають у Донецькій області та мають успіх. Про це повідомили у Генштабі. У напрямку південніше Урожайного на заході Донецької області наші воїни мали успіх. Також ЗСУ продовжують вести наступальні дії південніше Бахмута, закріплюються на досягнутих рубежах. Вранці українські військові знищили російський вертоліт Ка-52 на Бахмутському напрямку. Про це повідомляють у Генштабі ЗСУ. Ударний гелікоптер збито близько 6-ї ранку. Україна разом із союзниками працює над тим, щоб отримати запрошення на саміт G20, що має відбутися 9-10 вересня в Індії. Про це заявив заступник міністра закордонних справ. За його словами, Україна хоче взяти участь у саміті з огляду на те, що там будуть порушуватись економічні проблеми та питання зернової угоди. Ще одна країна приєднається до гарантій безпеки для України. Рада міністрів ухвалила рішення, яким схвалює приєднання Болгарії до зусиль країн G7 щодо надання довгострокової підтримки безпеки Україні.
Майже 30 років побратимських відносин, спільних проєктів і практично щоденна підтримка всі ці місяці повномасштабного вторгнення. Такою є дружба Харкова з Нюрнбергом. Так, починаючи з лютого минулого року, з Нюрнберга до Харкова прибули гуманітарні вантажі з харчами, меддопомогою для міських лікарень. А щоб Харків зміг пережити важку зиму, до міста з Нюрнберга передали генератори. У найближчі ж тижні Харків отримає ще й громадський транспорт. Під час відеоконференції мера Харкова з представниками Нюрнберга обговорили ряд і подальших важливих проєктів. Представники Асоціації побратимства «Харків-Нюрнберг» беруть на себе зобов'язання провести реконструкцію двох шкіл Харкова.
С помощью города и с помощью правильных советов мы нашли правильные компании, которые готовы взяться за работы в обоих школах. То есть я сегодня посетил эти школы и увидел, что действительно необходимо это делать как можно быстрее, и работы нужно закончить в ближайшее время. Это была школа номер 5 и школа номер 173. Абсолютно разные работы в этих школах нужно производить, но я уверен, что в ближайшие несколько месяцев мы справимся с этой работой, и она будет проведена. И детки смогут пользоваться этими школами в безопасности. То есть для нас, как для ассоциации Нюрнберг-Харьков, побратимых городов, это очень важно. Что мы видим Цель, и мы к ней идем вместе с вами и готовы поддерживать вас в любом начинании. Мы не боимся абсолютно никаких проектов. Мы поддерживаем друг друга, по-моему, вы нуждаетесь в нашей поддержке, а мы нуждаемся в вашей поддержке, потому что мы видим вашу силу, и нас она делает тоже сильнее.
Зі свого боку, міський голова вкотре подякував німецьким партнерам за постійне надійне плече і за те, що Нюрнберг поруч з Харковом з перших днів повномасштабного вторгнення.
Дуже дякую вам всім. Дякую, шановний мер, шановний міністр, наша спільнота, громадська організація, наша Нюрнберг Харків. Я дуже вдячний за підтримку. Хочу сказати, що ми відчуваємо вашу підтримку, і це нас ще більш надихає на те, щоб боротися за демократію, демократичне суспільство в європейському спільноті і у всьому світі.
Леся Копелюк, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко та Олександра Панченко. Харків новини.
Що стосується Нюрнберга, що стосується наших взаємовідносин, то у нас дуже багата історія наших спільних відносин. Це наш місто-партнер, місто-побратим. І що стосується тої розмови, яка була вчора, то хочу сказати, що ми домовились щодо відбудови двох школ у місті Харкові. Крім цього, ми теж получаємо дуже потужну підтримку від нашого міста-партнера Нюрнберга, землі Баварії. Я дуже вдячний нашим міжнародним партнерам, побратимам за їх таку потужну підтримку міста Харкова. Ми не можемо чекати, ми повинні все відбудовувати. І хочу сказати, що минулому року ми відбудували 200 багатоповерхових. Крім цього, хочу сказати, що ми теж не зупиняємось і у цьому році, незважаючи на війну, незважаючи на певний дефіцит бюджету міста, але ми відбудовуємо будинки харків'ян, бо люди бачать, бо люди хочуть повертатися до своїх домівок. Крім цього, нам дуже, дуже потрібно, щоб ми відбудовували наші школи, дитячі садочки, лікарні, щоб ми не зупинялися у нашій роботі по відбудові міста Харкова. Ми працюємо і зараз, і на перспективу щодо розвитку і відбудови міста Харкова. Що стосується сьогодення, то хочу сказати і подякувати нашому містопартнеру Нюрнбергу, який надав нам і автобуси, і зараз надає насосні станції, і потужні дизель-генератори надав. Що стосується того, тої праці на перспективу, то ми разом домовились, будемо відбудовувати дуже багато об'єктів в нашому місті. Це і лікарні, це і перш за все школи, і дитячі садочки. Тобто те, що зараз необхідно, і у таких наших планах на майбутнє це все є, і все це ми обговорювали з нашим містом-партнером Нюрнбергом. Це дуже давні стосунки. Наша історія налічує десь 25 років наших дружніх стосунків. Неодноразово і мери міста Нюрнберга, і наші делегації були у наших містах. І хочу сказати, що для нас дуже знаково, що це місто-партнер Харкова. І нагадаю, що фашистських преступників засудили у місті Нюрнбергі. І я маю таку надію, що колись російських преступників теж будуть судити судом, мабуть, у іншому місті, але це для нас дуже знаково.
Онлайн чи офлайн – вибір за кожним окремо.
Захоче, бо італійський донатор велика
Ніхто нікому з батьків не буде нав'язувати свою думку, бо це життя їхньої дитини.
Ви знаєте,
Харківський міський голова Ігор Терехов запросив на обговорення питання організації нового навчального року представників батьківської спільноти індустріального району.
ще хочу вам сказати, що
Харків'ян цікавили всі деталі офлайн навчання у міській підземці щодо створення умов самого процесу, безпеки, харчування та транспортування малечі на уроки.
відверто, так? До речі, хочу сказати, що навантаження це 50 150.
Крім того, люди цікавилися, коли у місті розпочнуть будувати сучасні бомбосховища.
Я дуже ми прийняли місце, забираємо особу житті.
Очільник міста пояснив, що Кабмін тільки нещодавно затвердив нові вимоги щодо технічних характеристик таких приміщень.
Хочу вам це щоб ви розуміли, що це утричі. Орієнтовна вартість такого укриття десь буде 50-60 мільйонів. Ви розумієте, що це за кошти? Розумієте. А тепер я вам скажу можливості нашого бюджету міста, щоб у вас були порівнянні цифри. Бюджет скоротився, дуже значно скоротився. Так, я зробив певні кроки, відібрав ПДФО з інших міст і областей, але я цими грошима підтримую ЗСУ, щоб ви розуміли теж. Да. Крім цього, хочу вам сказати, що ми на ЗСУ за ці роки війни перерахували 825 мільйонів.
Вдумайтесь, що це за кошти. Крім цього, жодне місто в нашій країні і в інших країнах не дозволяє собі, щоб у них був безкоштовний транспорт 1,5 року. Жодне місто. І це теж витрати. Ми повинні розраховувати тільки на себе. Тільки на себе. Незважаючи на все це, ми будемо, як тільки ми получимо перелік усіх документів, ми почнемо будувати бомбосховище. Скільки ми їх побудуємо, це залежить від нас самих. Ми нікого не розраховуємо, крім самих. Як ми залучимо кошти міжнародних наших партнерів, як ми залучимо кошти донорів.
Жвава та тепла розмова з батьками індустріального району тривала, поки люди не отримали всі необхідні відповіді від міського голови.
Я вважаю, що це дуже важливо, тому що це заспокоює так батьків, заспокоює вчителів, всю громаду, коли є конкретна інформація від голови міста, який чітко та детально все пояснює, і це ніби нас єднає з місцевою владою, такі зустрічі теплі. Якщо в мене буде така можливість дитину довозити або її будуть все ж таки забирати автобусом, то, звичайно, я готова. Але якщо буде дозволяти моя робота, якщо це буде співпадати по часу. А так, в принципі, ну, і онлайн навчання для мене підходить, тобто моя дитина цілий рік провчилася, і я не бачу ніякої проблеми в онлайн навчанні. Але офлайн, звичайно, би хотілося, щоб діти зустрічалися, і це буде дуже корисним, якщо будуть такі зустрічі у метро, і буде навчальний процес офлайн там вестися.
Я якби за офлайн, тому що дітям потрібне спілкування. Але якщо я буду бачити, що це безпечно, тому що мені треба його посадити на автобус, його повинні довести. Якщо буде дозволяти моя робота, я, звісно, за офлайн. А так і онлайн моя дитина рік сидячи, добре освоїла і все в нього виходить. На самом деле це дуже добре, тому що всі матусі, батьки, вони чують це від міського голови. Він їм розказує, що як буде проходити. І мені кажеться, це дуже добре, що є такі зустрічі, що він нам повністю розказує все, як має бути. Тому це набагато добре, це дуже хорошо, що він так робить.
Мені здається, що коли є зв'язок між владою і людьми, ну, це добре. І я вважаю, що наш мер Ігор Олександрович робить дуже велику справу, бо подивіться на наше місто, місто чисто, і світло проводять, де можна, і що можна відбудовують, і що саме головне, то вони не забувають про дітей. І як батькам, певно, це дуже важливо, і мені це дуже важливо. Але Я б хотіла, щоб моя дитина навчалася офлайн, але зараз мені здається, що я ще не готова, як матуся, її просто відпустити. Тому ми обрали онлайн навчання. І ну, я дякую своїй школі, своїм вчителям, своїм адміністрації, що наша школа змогла настільки це добре організувати, що я б не хотіла це змінювати, мабуть, на цей момент. Це важливо, бо люди можуть висловити свою думку, і можуть висловити батьки свою думку і про саме, і про навчання, і контакт завжди гарно, це завжди гарно. Ну, це моя думка. І такі, можливо, саме такі речі, ці маленькі кроки, а можливо, великі кроки, вони наближають нашу перемогу. Це перемога наших людей, це наша перемога нашої країни. І я сподіваюся, що війна дуже скоро, скоро закінчиться саме ось цими маленькими кроками, які ведуть до великої перемоги.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бапикін. Харків новини.
1 вересня вже за горами, і ми так потужно готуємося к навчальному сезону. Так, ми не зможемо почати навчальний сезон у наших школах, ми не зможемо почати навчальний сезон у найпростіших укриттях в школах, які ми організували, але за допомогою нашого комунального підприємства «Метрополітена» ми організовуємо спеціальні класи для того, щоб ті родини, ті діти, які хочуть і мають таке бажання, змогли б комбіновано навчатися у повноцінних класах у метрополітені. Ми організовуємо таким чином, щоб не заважати пасажиропотоку, який є зараз у харківському метрополітену. Крім цього, ми організуємо таким чином класи, які будуть витримувати усі нормативи, які є зараз у нашій країні. Це перш за все безпекова ситуація, це рекуперація воздуху, це освітлення, це шумоізоляція. Крім цього, будемо підвозити дітей, будемо безкоштовно годувати дітей. І хочу сказати, що тільки по бажанню батьків, родин це ми будемо робити. Є певний відсоток людей, які хочуть навчатися тільки онлайн. Є певний відсоток людей, які хочуть навчати своїх дітей по комбінованій системі, і ми повинні зробити всі умови для того, щоб надати такі можливості нашим харків'янам.
Активісти, фахівці з різних галузей, молодь та керівництво профільних установ і департаментів міської ради обговорили питання, які стосувались розвитку Харкова. Такий широкий формат діалогу підкреслив напередодні зустрічі і мер Ігор Терехов, написавши відповідний пост у своїх соціальних мережах.
Впевнений, що ця розмова дасть початок відкритому діалогу між владою та громадою щодо майбутнього Харкова. Об'єднаємо наші спільні зусилля для розробки стратегії відновлення Харкова.
Цього разу йшлося про транспорт, інклюзивний простір, публічні місця, велодоріжки і зелені насадження. Найактивніших громадян закликали і у подальшому долучатись до створення проєктів і планів щодо відновлення Харкова.
За допомогою таких заходів, як тут зараз тут проходить, можна таку комунікацію зробити дуже гарну громадськості. В Харкові дуже багато спеціалістів, яких можна залучати. І ми будемо все це обговорювати, створювати якісь круглі столи і сідати і говорити про це. Я хотів би сказати, що саме зараз наступає такий момент, коли влада готова слухати, і влада прислуховується навіть до громадськості, до таких людей, які розуміють щось в цих питаннях. Тобто може бути злагоджений діалог, конструктивний, і будуть ті чи інші рішення коректуватись, чи там зовсім відмінятись.
Тож вийшов такий публічний початок роботи з напрацювання спільних рішень з розвитку міста. Як зазначили, фахівців у Харкові вистачає, як і загального бажання покращувати рідне місто вже сьогодні. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Віталій Грунь, Андрій Паколов, Харків. Новини.